Я вас вітаю на першій практиці нашого курсу «Знайомство з підсвідомим». Це наша перша практика. Тому у нас такий розклад з вами. Це знайомство з МАК-картами, що це, як працюють, які умови успіху у роботі, де і як можна примінити МАК-карти для себе та клієнтів. А також я даю у цьому практикумі чотири топові найкращі практики для того, щоб ви попрацювали з ним своє життя з різних боків. Це фінансова ціль, це практика краса внутрішньої жінки, практика власний життєвий шлях та практика на аналіз своїх відносин. Тобто чотири сфери можете пропрацювати. Чому так? Я хочу донести е, користь цього інструменту у маси, можна так сказати, тому що я вважаю, що це найефективніший інструмент, я дуже вірю у його силу, тому е, проходьте практики, проходьте знайомства сьогодні наш перший урок. Я впевнена, що це суперінструмент для тих, хто хоче пізнати краще себе або пізнати краще клієнтів, підвищити свій чек, бути більш ефективним у своїх консультаціях, тобто ті спеціалісти, які працюють з людьми, психологи, коучі, астрологи, тарологи, всі, хто допомагає людям з тих чи інших е, напрямів, вони можуть е, для себе вивчити роботу з МАК-картами, потім ще й для клієнтів її приміняти. Це відкриває нові можливості для вашої самореалізації в першу чергу. Відкриває можливість чути себе, свою інтуїцію, чути клієнта. І це, я вважаю, найкращий інструмент, найбільш ефективний. Тому переходимо до знайомства, а потім кожного дня будете отримувати практику на різні сфери життя, щоб ви могли відчути, як навіть кожну сферу життя можна проаналізувати за допомогою МАК. І так, як працюють МАК-карти? МАК – це проективний метод роботи у психологічній та коучинговій практиці. Проекція – це психологічний механізм, якого власні риси, емоції, відносини нашого клієнта приписуються ось цим персонажам зображення на карті. Як я вже казала, внутрішній світ – це музей наших вражень та асоціацій, а МАК – це ключ до цього музею, до нашої підсвідомості, тому це такий ефективний інструмент. І ось у цьому питанні є ряд підпунктів, як обрати колоду, як побудувати сесію з клієнтом. Це неможливо ось все в один урок додати, тому, будь ласка, прошу, якщо ви захочете, можете піти до мене на навчання. Але ми у цьому уроці Спробуємо основи все ж таки дізнатись. Де використовують МАК? Це у психологічних коучингових сесіях для пошуку причини, проблем та ресурсів та шляхів вирішення цих проблем. У роботі як і індивідуально з клієнтами, так і в групах, знайомство з групою, коли кожен карту-візитку обирає собі, висновки у кінці, тобто з чим людина йде з групового заняття, вправи на тренінгах, для групової динаміки, тому що це об'єднує, кожен хоче поділитися у групі своїми асоціаціями, навіть тих, хто трохи соромиться спочатку. У роботі з дітьми це є безпечний метод, тому якщо ви мама, у вас є дитина, ви можете використовувати е, невеликі дитячі колоди. Це набагато краще, ніж дати дитині планшет, і вона там буде сидіти, незрозуміло, що дивитися. Тому мамочок теж запрошую до себе на навчання, у першу чергу. Арт-терапія, ігропрактики як допоміжний інструмент для ось цих практик. Якщо ви арт-терапевт чи ігропрактик, тому вам це треба обов'язково розуміти. На консультаціях допомагаючих спеціалістів, аби краще зрозуміти клієнтів. Як я вже казала, це різні спеціалісти, не лише класичні психологи, а й астрологи, тарологи, коучі різного напрямку ось ці спеціалісти. І, звичайно, використовують МАК самостійно, аби краще зрозуміти себе або близьких у людей у родинному колі,